Почекай, а що будемо під фільм брати? Тільки я не хочу якісь сухарики, чіпси, я хочу щось поситніше. Я така голодна. Слухай, а тут є відділ з готовою їжею. Підемо.
Божечки, яке все смачне, я би все спробувала. Блін, але я не брала грошей з собою.
Ну, окей, я закину за тебе, що ти будеш?
Ой. Так, крильця, штук 8, напевно, хачапурі, дві відбивних. І щось, напевно, на десерт. Давай, напевно, вареники оці з солодким сиром. Забирай всі.
Добре, бери. Я думаю, що нам цього вистачить і ще навіть залишиться. Скільки 800 гривень? Боже, що там є такого?
Ну да, забирай, ідем. Слухай, а чого ти сказала, що, ну, типу, нам має вистачити? Чого нам?
Насправді, я не думаю, що того мало.
Та я не про то. Ну, я просто думала, що це все мені.
А я буду сидіти дивитися, як ти їсиш?
Ну, то я ж кажу, чого ти собі нічого не взяла? Ну, я просто не хочу ділитися, ти все одно змусиш мене віддати тобі ті гроші. Хоча, знаєш, мені батьки дають гроші раз в місяць, а тобі ледь не кожний день. Можна було і пригостити.
Та я щодня тебе чимось пригощаю, а ти?
Ти не чуєш? Я ж кажу, мені дають раз в місяць, раз.
Але більше, ніж мені за цілий місяць. Ти просто витрачаєш все на наступний день.
А ти? Тобі сьогодні дали 1000, ти витратила 800 оце зараз, 200 гривень в тебе ще залишилося, і ти жлобишся.
Мами до кінця тижня не буде, тому це мені аж до наступного тижня.
Добре, ладно, вже я поділюся з тобою. Але вже тоді виходить, що ти мені будеш винна, тільки треба порахувати скільки.
Що в тебе з математики? Як в тебе взагалі так виходить?
А що ти хотіла? Що ти хотіла? На халяву, а не вийде. Це мій пакет, дай.
Чи то я не виспалась, чи то я взагалі нічого не зрозуміла. О, давай під'їдемо на автобусі. Важко нести.
Ну, добре. І раз таке діло, я за тебе заплачу, у мене там є якісь копійки.
Хоч колись.
Але дорахуємо до тих грошей, які ти мені будеш винна.
І я все.
Ти ж хотіла на автобусі їхати, куди пішла?